Я вас вітаю, мій е, <laughs> дев'ятий клас. Ну, ви ж розумієте, що ні одна е, повітряна тривога не, не помішає нам розібрати задачі, ті, що нам потрібно було розібрати. В цьому відео я хочу дуже швидесенько вам нагадати ті основні формули із сьомого класу, які нам потрібні будуть зараз для дев'ятого класу. І так, перша формула, про яку я хотіла б згадати, це формула ось така. Ви, будь ласка, або знайдіть їх в зошиті за восьмий клас, за сьомий клас, або просто запишіть у себе в зошиті на першій сторіночці, там, де ми записуємо формули для розв'язування задач. І так, перша формула буде така. Маса розчину складається з двох мас, із маси розчиненої речовини і маси води. Ну, тобто ви розумієте, що маса сольоної води складається з маси солі та маси води. Тобто, якщо вам сказали, що у воді масою двісті п'ятдесят розчинили солі п'ятдесят, то ви розумієте, що маса розчину буде триста грамів. Ну і відповідно, якщо у вас буде задачі, в які вам говорять про те, що у розчині п'ятсот вісімдесят води буде чотириста двадцять, ви розумієте, що все інше це буде сіль. І ви від п'ятсот вісімдесяти будете віднімати чотириста двадцять, і таким чином ви знайдете масу цукру. Наступна формула, яку нам потрібно буде з вами пригадати, це формула, яку ви вивчали ще, ну, мабуть, на уроках фізики, що маса розчину знаходиться за формулою об'єм розчину помножить на густину розчину. Ну, що В на РО, це ви знаєте точно. І так, ось це у нас буде об'єм. Вимірюється він в мілілітрах і сантиметрах кубічних. Дуже раджу так і записати вам в зошиті, там, де формули. Далі, РО – це густина, одиниці вимірювання грам на мілілітр або грам на сантиметр кубічний. І ось тут я хочу звернути вашу увагу на дуже важливу річ. Густину води ви повинні просто пам'ятати, але вона не така, як на фізиці. На фізиці ми вивчаємо в системі Сі, там буде тисячі кілограм на метр кубічний. То тут ми вивчаємо по-іншому, це буде один грам на мілілітр або один грам на сантиметр кубічний. Ну і відповідно, ребят, ну, я розумію, що ви ж в мене всі математики, да, Світлана Вячеславовна вами не нарадується на вас, але давайте, товариші математики, ми зробимо наступне. Давайте ми зараз ось цю е, формулу переробимо, тому що, м, якщо, наприклад, в задачі вас будуть запитувати об'єм, да, ну, то ж ви розумієте, що шість дорівнює три та помножить на два. Якщо вас питають об'єм, тобто вас цікавить трієчка, вам потрібно шість поділити на два. Вам потрібно масу розчину та поділити на густину розчину. Якщо, наприклад, вас будуть питати густину, тобто вас будуть питати двічку, вам потрібно шість та поділити на три. Вам потрібно буде масу розчину та поділити на об'єм розчину. Ну, ми не будемо приводити приклад таких задач, ну, тут все зрозуміло. Єдине, на що я хотіла б звернути вашу увагу, ось така задача.
Якщо в задачі вам будуть говорити, який об'єм води масою чотириста, е, ой, дев'ятсот тридцять грамів, то ви розумієте, що якщо у вас іде мова про воду, то тільки для води, яка маса, такий і об'єм. Тобто, якщо вам сказали, що маса води у вас буде дев'ятсот тридцять грамів, отже, об'єм у вас буде дев'ятсот тридцять мілілітрів, ну або сантиметрів кубічних. Якщо, наприклад, вам сказали, ну от, наприклад, дивіться, ребята, якщо ви такі задачі, ось то, що ми з вами робили першою, якщо вам сказали у воді, далі сказали, отут я напишу, об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів розчинили п'ятдесят грамів солі. Як ви повинні читати? Якщо ви розумієте, що вам сказали у воді двісті п'ятдесят мілілітрів, ви тут же розумієте, що це було води двісті п'ятдесят грамів. Тобто, якщо це вода, який об'єм, така й маса. І навпаки. Ну і останню формулу, яку нам потрібно буде пригадати, це буде формула ось така. Це саме така важлива формула. W, масова частка розчиненої речовини, знаходиться за формулою маса розчиненої речовини та поділить на масу розчину. Зазвичай масова частка, вона ще виражається у відсотках, але я прошу вас відсотки, ну, написати уже трошечки пізніше, за дужечками. І так, ребят, що означає кожна буковка, ви, ну, вже розумієте. Ось тут, щоб не забути і не говорити, що це воно якось там називається, не пам'ятаю як, запишіть, будь ласка, що це масова частка розчиненої речовини. Ну і тепер давайте з цього приводу зробимо однесеньку задачу, наприклад, ну не однесеньку, скажімо так, да, першу задачу. І так, задача буде така. У воді масою сто двадцять грамів, я записую маса води сто двадцять грамів, розчинили сіль масою сорок грамів. Ну, сіль – це те, що ми розчинили, отже, це буде маса розчиненої речовини сорок грамів. Вам потрібно знайти масову частку розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини. Зараз, ребята, я вам хочу е, сказати, ну, саму таку поширену помилку, яку ви робите. Дуже часто ви робите таку помилочку. Ви кажете, нам потрібно е, ось, ну, ви формулу ж розумієте, що ось буде наша е, формула, да? І тоді ви говорите, що потрібно сорок та поділити на сто двадцять. Ребят, звертаю вашу увагу, що сорок, да, це маса розчиненої речовини, але сто двадцять – це маса поки що тільки саменької водички.
А у вас за формулою внизу повинна бути маса всього розчину. А розчин – це все-все, що ви набовтали. Отже, до водички вам потрібно буде додати іще ось цю сіль. І от тепер ви можете знайти масову частку розчиненої речовини. У нас виходить тут сорок, тут сто шістдесят, це одна четверта, нуль двадцять п'ять. Якщо вас будуть просити у відсотках, ви пишете або двадцять п'ять відсотків. Ось така буде задача. І тепер, ребят, давайте ми з вами іще е, пригадаємо, як ці формули можна переробляти. Ну, знову ж таки, я ось тут вгорі під формулою напишу, ну, те, з чим ви точно спорити не будете, що три це буде шість і поділити на два. З цієї, ну, математичної формули я можу собі вивести. А якщо мені потрібно знайти масу розчиненої речовини, так? Мені потрібно знайти шість. Ви розумієте, що я буду три множити на два, отже, я буду масову частку розчиненої речовини та множити на масу розчину. Якщо мене будуть питати масу розчину, в смислі двічку, я буду, е, так, маса розчину, я буду шість ділити на е, три. Я буду масу розчиненої речовини ділити на масову частку розчиненої речовини. Ці формули, ребят, ви запишіть, якщо вам важко перероблять. А ось тепер я хочу звернути увагу ще на один такий е, важливий момент. І так, сейчас, ребят, одну секундочку, я хочу знайти вам таку задачу. Угу, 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 да. І так, задача, наприклад, така. Яка маса лимонної кислоти міститься в розчині? Отут, ребят, я хочу звернути вашу увагу. Чим уважніше ви напишете ваш, вашу умову, тобто ви будете от докапуватися. От там вас написали циферку сімсот п'ятдесят, чого вона стосується? Маси води, маси розчину, маси розчиненої речовини. От докопайтеся, напишіть правильно, і тоді задачу ви точно справитеся. Нам сказали в розчині сімсот п'ятдесят. Я пишу, що це буде маса розчину сімсот п'ятдесят грамів. З масовою часткою розчиненої речовини, в смислі W розчиненої речовини, дорівнює чотирнадцять відсотків. І мені треба знайти масу лимонної кислоти. Ну, тобто те, що ми розчинили. Нам потрібно знайти масу розчиненої речовини. І так, ну я е, ось тут е, формула основна, ось тут у мене записані вже ті формули, які е, ми переробили, для того, щоб от я їх розмістила, щоб вони перед оченятами були, і вам було легше мене сприймати. І так, я розумію, що в даному випадку мені потрібна ось ця формула. Так? І так, маса розчиненої речовини дорівнює масова частка розчиненої речовини та помножити на масу е, розчину.
Але ось тут я хочу е, наголосити на, на, на одному моменті. Дивіться, ребят, якщо у вас е, в цих формулах, да, ми масову частку ще можемо виразити у відсотках. Для того, щоб виразити у відсотках, треба ще було б домножити на сто відсотків. Тобто отут треба було б ще домножити на е, сто відсотків. Але якщо я на сто відсотків не домножаю, мені особисто ці сто відсотків, вони от мені взагалі мішають. Так от, якщо в мене у формулі ніде сто відсотків немає, ні в цій, ні в цій, ні в цій, ні в цій, якою я зараз буду користуватися, що ви будете робити? Ви просто масову частку не маєте права підставляти у відсотках, а тільки у частинках від одинички. Тобто вам потрібно ось цю масову частку перевести із відсотків в частинки одинички. Тобто потрібно поділити на сто. Це буде нуль цілих чотирнадцять сотих. І так, я підставляю числа, які мені потрібні. Масова частка розчиненої речовини – це буде нуль цілих чотирнадцять сотих. Маса розчину дорівнює сімсот п'ятдесят грам. Так, ну, я розумію, що це не столь важно, але давайте я вже до ума доведу. Помножити на сімсот п'ятдесят, і це буде дорівнювати сто п'ять грам. Тобто, ось таким чином ми знайшли масу розчиненої речовини. Ну і в деяких задачах у вас можуть спитати не тільки масу розчиненої речовини, яка потрібна для розчину, а вам потрібно ще буде знайти масу води, яка потрібна для цього розчину. То ви ж розумієте, що якщо у вас весь розчин сімсот п'ятдесят, е, лимонної кислоти там сто п'ять, то все інше, що там намішано, то це ж і буде вода. Отже, для того, щоб знайти масу води, вам потрібно від розчину відняти розчинену речовину, і ось таким чином ви знайдете масу води. У вас виходить шістсот сорок п'ять грам. Якщо вас запитають об'єм води, та раді Бога, якщо це шістсот сорок п'ять грам, ви з таким самим успіхом потім можете написати шістсот сорок п'ять мілілітрів або сантиметрів кубічних. І так, ребят, основні формули ми пригадали, тому е, ось е, цю м, задачку, ну, складену в таблички, ви зможете зробити. Ще раз нагадую, ребят, дивіться, ось у вас задача, ось те, що у вас відомо, ті клітиночки, які залишаються пустими, вам потрібно заповнити. І для цього вам потрібні будуть саме ті три основні формули, які ми з вами розглядали.